Нарешті в нашому магазині з'явилась повна палітра ніточок Velvet Popyarn турецької компанії. Ніточка важить 100 грамів і має довжину 120 метрів. З цієї самої ниточки в'яжуть дуже багато іграшок, пледиків і чого заманеться. Кольорів дійсно багато, дивіться, які є яскраві, є такі приглушені, є такі дитячі. Дуже багато. Дивіться, які гарні, вони дуже ніжні. Дуже така плюшева ниточка, дивіться, яка. Що можна зв'язати, ви питаєте? <laughs> Дивіться, який гарний бананчик. Це саме з цієї ниточки. Також можна зв'язати різних зайчиків, різні подушки. Трошки холофайберу, як завжди. І все. Можна гратися. Обирайте. Кольорів реально багато.